Законопроектом передбачено допуск підрозділів інших держав для участі у восьми багатонаціональних навчаннях.
В акваторію Чорного моря військові приїдуть вже цьогоріч. Доцільність з трибуни аргументував ВО міністра оборони Михайло Коваль. А Верховна Рада дозволила прохід військ не лише в акваторії на Миколаївщині, а й у Яворові, що на Львівщині, та в Ужгороді. За цю ідею і екс-міністр, а тепер вже нардеп Кузьмук. З травня по листопад, мовляв, буде.
Таких навчань вісім. Ми очікуємо близько 17 країн-учасників. Ми очікуємо більш 7 тисяч осіб, учасників навчань. Хочу підкреслити, що навчання будуть брати участь військово-морські сили і морські піхотинці, і війська берегової оборони, яким буде що розказати своїм партнерам про події в Криму.
Навчання, запевнюють, планові, а про допуск іноземних військових контингентів на територію країни раніше вже клопотав спікер і президентський ВО Турчинов. З новацій лише врахування факту російської агресії в Криму. Покращення від таких навчань уже знайшов і головний свободівець Ради.
Країна, яка потерпає від агресора, але не має достатньої кількості фінансів і коштів для закупівлі військового озброєння, може позичити ці кошти в інших країн. А після подолання агресії ця військова техніка і озброєння, яке позичалося, буде віддано.
Прохання військово-технічної допомоги у країн-членів НАТО підтвердили в українському МЗСі. Відповідного листа передали ще кілька днів тому, наголосив ВО міністра Андрій Дещиця. Що саме давати, вирішити мають самі країни-члени військової організації. Україна ж наразі почала збір доказів для позову проти Росії. Судитися, за словами Дещиці, планують у міжнародних судових інстанціях. Взялися українські дипломати і за пересічних росіян. Їм офіційний Київ збирається обмежити час перебування в Україні терміном у 90 днів. Рахуватимуть їх від першого в'їзду до України. Ця норма, каже, відповідь на аналогічні дії Росії щодо українських громадян. Нововведення наразі перебуває на стадії практичного впровадження.